Слава Україні! Атака окупантів, робота протиповітряної оборони у області. Одещина третю ніч поспіль під прицілом ворога. Є постраждалі. У Кам'янці-Подільському водій із ознаками сп'яніння скоїв Д Т П. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши сто два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. Наразі підтверджено збиття п'ятдесяти дев'яти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. тридцять сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина. Сьогодні повітряна тривога на Хмельниччині тривала три години чотирнадцять хвилин. Розпочалась о четвертій чотирнадцять та закінчилась о сьомій двадцять вісім. За цей час наші сили протиповітряної оборони знищили шість ворожих Б П Л А типу «Шахед». Як повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, внаслідок атаки пошкоджено вікна, фасади та паркани в приватних будинках. На щастя, постраждалих немає. Одещина постраждала внаслідок нічної атаки. Вночі ворог атакував Чорноморськ. Четверо постраждалих, про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Серед поранених є лікар, який під час ворожих ударів проводив операцію. Внаслідок атаки пошкоджено міська лікарня, зерновий склад та вантажні автомобілі. Також через ворожий удар є проблеми з подачею електроенергії для частини Чорноморська та передмістя. Страшна звістка сколихнула Ізяславську громаду. двадцять дев'ятого січня у медзакладі зупинило серце штаб-сержанта Шепетівського району Калитюка Сергія Дмитровича. Йому було лише сорок сім років. Ізяславчанин, учасник бойових дій, водій взводу зенітної кулеметного роти. Сергій віддано служив Україні. З перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України стояв на варті її незалежності, був прикладом мужності, сили духу та справжнього військового братерства. Та, на жаль, війна забрала його життя. Про церемонію прощання із воїном буде повідомлено громаду додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години розпочались роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. У Кам'янці-Подільському водій з ознаками сп'яніння скоїв Де Те Пе, наїхавши на бордюр. Патрульні отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Лесі Українки. На місце події поліцейські встановили, що водій автомобіля Peugeot триста один не вибрав безпечної швидкості руху в межах установленої норми, не був уважним, унаслідок чого здійснив наїзд на бордюр, після чого за інерцією виїхав на сходи. Під час спілкування з сорокавосьмирічним кермувальником патрульні помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловіку запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу «Драгер». Результат огляду показав два цілих дев'яносто дев'ять сотих проміле, що більш ніж у п'ятнадцять разів перевищує допустиму норму. Патрульні склали на громадянина два протоколи за порушення правил дорожнього руху, що призвело до Де Те Пе, та за керування транспортним засобом особою в стані сп'яніння. Водія відсторонили від керування, автомобіль евакуювали на спецмайданчик. На щастя, ніхто не постраждав. У Хмельницькому у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами сьогодні призупинили водопостачання провулку Тракторного. Відновити водопостачання обіцяють о шістнадцятій годині. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Зовсім скоро повернемось в ефір свіжою порцією інформації про головні події країни та світу. Тож побачимось.